Зняття смутку самотності. В ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Як молоко це лилось, виливалось, у вим'ї корови збивалось, так, щоб воно в рабу Божу Іванну ввійшло, так як її доля знайде, щастя не за горами, половина Івани іде ногами, щоб мужики бігли сватами, заміж звали, бились, оббивались. Як трава до сонця тягнеться, дитина до груді, струмок до ріки, кольцо до руки, так і мужики до тіла Івани, щоб прижимались, чіплялись, молоді, знатні, багаті женихи, всі статні, заміж щоб звали, всі святі допоможіть, до вінця приведіть, дайте знайти другу половину та щасливу Іванні годину. Ключ, замок, язик.